Друзі, привіт! Пропоную приготувати ось таку натуральну домашню паску кекс, яка неодмінно сподобається дітям. Готується вона дуже просто, швидко із найпростіших продуктів і вдається дуже смачною, м'якенькою та вологою. Спочатку з'єднаємо борошно і какао. Я обираю темне какао від dr.Oetker, тому що воно містить понад двадцять відсотків какао-масла, дуже хорошої якості, надає тістові гарного темного кольору і неймовірний шоколадний аромат. Це все ретельно перемішуємо. Далі до яєць додаємо цукор і ванільний цукор. У мене натуральний ванільний цукор Бурбон від dr.Oetker. Оскільки готую дітям, то додаю натуральні інгредієнти. Цей цукор містить в собі мелені стручки ванілі, ось бачите, якого він характерного коричневого кольору, і надає випічці насичений ванільний аромат. Збиваємо це міксером до утворення пишної світлої маси. Далі додаємо розтоплене масло, важливо, щоб воно не було гарячим. Додаємо молоко і знову все перемішуємо міксером. І додаємо соду, погашену оцтом. Тепер додаємо борошно із какао і замішуємо тісто. Спочатку замішуємо лопаткою, а потім міксером, щоб тісто було однорідним. Тільки подивіться, яке гарне шоколадне тісто вийшло завдяки якісному какао від dr.Oetker. Воно має гарний колір і запах, і взагалі хочеться з'їсти це тісто сирим. За бажанням додаємо будь-який наповнювач. Я додаю домашні цукати, у мене їх люблять. Можна також додавати цитрусову цедру або будь-які інші сухофрукти. Я буду випікати паски в ось таких паперових формах. У мене діаметр сім сантиметрів. Важливо не робити занадто великі паски, щоб вони добре пропеклися і не пересушилися. Наповнюємо форми тістом приблизно наполовину. Із цієї порції тіста виходить три ось такі пасочки. Випікаємо їх при температурі сто сімдесят градусів приблизно одну годину. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути сухою. Охолоджені пасочки поливаємо розтопленим шоколадом із олією, всі пропорції залишу під відео, та прикрашаємо за бажанням.